Яка найголовніша проблема українського ютубу? Все досить просто, відео не виходять. Ви скажете, але ж вони виходять. А я скажу, давайте розглянемо цю ситуацію ширше. Я розумію, що маса людей хочуть вкладати в контент якісь неймовірні ідеї, створювати мистецтво або закладати соціальний посил, змінювати людей, змінювати соціум, розвивати його і досягати до неймовірних вершин, піднімати освіту народу і також закладати правильні меседжі. Але є невелика проблема – нічого з цього не вийде, якщо відео не вийде. Розумієте, про що я? Справа в тому, що для того, щоб донести ваші геніальні думки і ваше бачення, або особливості вашого сприйняття, або ж, як ви вважаєте, найрозумніші думки в цьому мультивсесвіті, треба, щоб було джерело цих думок. Тобто, певним чином треба запакувати цей контент і відправити глядачу. Тож, якщо ви це саме запакування не вийде, то і думка не буде донесена. А відповідно, ключовою і основною проблемою в ланцюжку доставки інформації є доставка. Тобто, допустимо, в голові то у вас ідея є, і ви знаєте, як її сформувати. Типу, давайте ми не будемо робити контент про росіян, а будемо робити тільки про нас, нашу неньку Україну, і будемо розвивати внутрішню культуру себе і свою націю. Чудова ідея. Зробіть це. А от якщо ви написали це, вигадали це і не зробили нічого, а просто звинуватили інших, що вони це не зробили, це трошки інший підхід. Звичайно, це відео не для розвинення срачу, бо, як не дивно, справа не в той ситуації з Гордієнком, і справа не в тому, що панянка накидувала на нього і розповідала, хто кому що лиже, а справа тут в тому, що нещодавно на одному з моїх продюсерських проєктів, де ми розповідаємо про корейські культури і корейські серіали, я побачив отакий коментар. І він не відпускає мене декілька днів. Просто задумайтесь. Існує собі канал, він розповідає про корейські серіали. І вкотре це робить в новому відео на більш широку аудиторію зі згадкою України в корейських серіалах. І тут з'являється людина, яка вирішила переглянути саме відео Україна в корейських серіалах. Саме це відео. Не Україна в українських серіалах, не огляд українського серіалу, а саме відео Україна в корейських серіалах. Тобто саме такий контент їй цікавий. І вона не знайшла нічого краще, ніж написати, що людоньки, а давайте знімати про наше. І я от що не можу зрозуміти.
А чим займаються всі ті люди, які знімають контент про наше? Вибачте мені. Тобто десять тисяч каналів на маніфесті. Скільки створено тіктоків, твіттерів, інстаграмів, взагалі важко порахувати. Але я допускаю, що глобально існує сто тисяч акаунтів, які створюють контент українською. І більшість з них так чи інакше згадує про Україну, про український продукт, тому що майже у будь-якому контенті українською мовою так чи інакше Україна буде згадана. Ви говорите про криптовалюту і згадуєте, як справи з криптою в Україні і з юридичними аспектами цього. Ви розповідаєте про серіали, оглядаєте українські серіали, розповідаєте про книжки, розповідаєте про українські книжки відповідно. І це стосується дуже багато всього. І, і тому мені не зрозуміло, як людина мислила, який вектор розвитку в неї був, що вона вирішила написати ось це. Але, повертаючись до основної теми. Основна проблема українському ютубу не в тому, що відео не мають наративів, які ви хотіли би, щоб вони мали. А основна проблема в тому, що ви чомусь не випускаєте відео з правильним наративом. Чому ви це робите? Все досить очевидно, тому що ви хочете їсти, значить вам треба працювати, значить вам треба справжня робота. Напевно, саме тому пан з попереднього мого відео не займається українським ютубом, а ходить на нормальну роботу, де платять більше долара за день. Але все-таки знаходить в собі сили розкритикувати українських блогерів, щоб вони намагаються створювати вигідний продукт. Я можу розповідати про цю тему дуже довго, але я веду тут якраз до того, що претензії – це чудово, критика – це нормально, ви, ви можете формувати свої ідеї, концепції, бачення скільки завгодно, будь ласка. Але, можливо, варто спробувати зробити відос самому, закласти туди правильні наративи, розвинути правильним чином свій медійний продукт, досягнути певних успіхів і робити те, що ви вважаєте правильним. Я знаю, що на українському ютубі, як і в інших соціальних медіа, дуже розвинений російський прикол з російських сайтів типу ді ті еф і TJournal про те, що ага, спочатку добейся, да. Але давайте вкотре. У будь-якої штуки є контекст. І перш ніж ви будете експертно заявляти, що в чомусь розбираєтесь, можливо, є сенс експертно в цьому розібратись. Є два типи критиків. В одному випадку ви критикуєте як глядач. Наприклад, я можу розкритикувати фільм «Дюна» за те, що він нудний. Інший тип критики більш експертний, і він повідомить, що, що правильно. Такий вайб був обраний спеціально, щоб передати особливості Всесвіту, а саме особливості Дюни як концепції.
Інші люди з іншої експертної думки скажуть, що це особливості Вільньова, і він так любить знімати, а хтось ще може сказати, що це продиктовано певними особливостями сучасного кінематографу, щоб довше типу було. У будь-якому випадку хтось з нас точно буде правий, хто наразі невідомо. Але особливість тут в тому, що чи вийде третя Дюна, буде залежати не від того, наскільки якісно була передана атмосфера, наскільки хороша була музика і наскільки тягучість подій відповідала цій же тягучості в книгах. А буде все напряму пов'язано з тим, чи комерційно успішний цей продукт. І так, я про гроші знову. І це очевидно, тому що я тут про це. Бо скільки б консультацій по українському ютубу я не проводив, все так чи інше упирається в одне питання. І ні, це не питання, скільки ви зможете заробити на своєму ютуб-каналі. Це питання, а яка ваша мотивація створювати відео далі, якщо вони не будуть набирати переглядів і не будуть приносити гроші? Переважно на цьому питанні сипляться всі. Ну, тому що досвідчені автори не приходять до мене на консультацію, а недосвідчені про це не думають. Тому основна проблема українського ютубу – це той факт, що відео повинні виходити для того, щоб український ютуб існував в цілому, і ми взагалі могли підтримувати цю дискусію. Для того, щоб відео виходили, це повинно бути потрібно автору. А відповідно, він повинен бути або фінансово захищений з урахуванням інших джерел, або його продукт повинен бути так грамотно побудований, що окуповує сам себе. Мені особисто третій варіант невідомий, але ви безумовно скажете, а як же митці, автори? Господи, давайте, будь ласка, канал Кай, легенда, геній, моя повага, чудові відео, шикарні. Останнє вийшло два місяці тому. І тому у мене питання, а якщо я хочу насолоджуватись цим неймовірним мистецтвом кожного дня, а я дивлюсь від трьох до восьми роликів на день, де мені його брати? Якщо одне відео виходить на два тижні, і це в хорошому варіанті, тому що, якщо я правильно понімаю, пан Кай закінчив університет і тепер, і тепер буде шукати своє місце в цьому житті, і в хорошому випадку знайде роботу, на якій він зможе поєднувати це з творчістю у вигляді відео, а в гіршому варіанті знайде просто роботу.
Відповідно, відео не виходитимуть. Відповідно, ви можете хоч кожного дня знімати відео про проблеми українського ютубу і шукати будь-які проблеми. Але якщо відео не виходять, то, як то кажуть, і проблем ніяких нема. Сподіваюсь, ви зрозуміли мою думку. Будуйте, будь ласка, ваш контент грамотно, хоча б з точки зору повагу для глядачів, тому що я оце подивлюсь ваше відео, підпишусь, а відео перестануть виходити. Що ви мене так не жалієте? Для чого ви так робите? Спочатку ми починали з е- групою ентузіастів, які випускали свої відео для сотень, максимум тисяч людей. Зараз сотню тисяч переглядів ми маємо, доходить до мільйону. І при цьому всьому все одно не можна сказати, що контенту достатньо і ніші заповнені, що ми можемо сформувати ринок, який сам себе утримує. Бо, ну, в країні війна, і людям і не до контенту, і не до його підтримки, і не до його споживання, але, тим не менш, цей контент дуже необхідний, дуже потрібний і дуже важливий. Хоч би там хто як і не казав, і яке б бачення не мав. Бо контент буває різним, він може і розвантажувати, він може бути корисним, він може допомагати як в розвитку, так і в майбутньому вашому житті. А може просто дати можливість годинку відпочити і розслабитись, і мати сили на наступний день. Отакі мої думки. Пишіть ваше бачення головних проблем на українському ютубі. Я зрадо почитаю, папа, і всього найкращого.